Сьогодні готуємо смачний рулет, багато полунички, ягідок. Залишайтеся, буде смачно. Рулетик вийшов красивий, тож давайте покажу, який він в розрізі. Багато крему, полунички всередині, ніжне тісто. Тож готуйте, буду рада, якщо цей рецепт вас зацікавить. Для нашого рулетика нам потрібно буде борошно, цукор, яйця, молоко, масло також нам буде потрібне вершкове, згущене молоко, фрукти на ваш вибір, у мене буде полуничка, малинка та інші ягідки, трішки солі та олійки. Давайте почнемо. Для початку, друзі, відділяємо білки від жовтків. У білки додаємо трішки солі та будемо взбивати до білої піни. В тарілочку висипаємо відміряний цукор. Сюди ж додаємо жовточки, шість столових ложок молока. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Потрішки додаємо взбиті білочки та легенько перемішуємо. Така ніжна консистенція у нас утворилася, друзі, таке ніжне тісто. Тепер ми все підготуємо та будемо випікати наш рулетик. Виливаємо наше тісто на деко, застелене пергаментним листом, розподілюємо та будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Кожен дивиться по своїй духовочці. І чудовий коржик у нас вийшов. Тепер ми його промокуємо молочком, звертаємо та залишаємо до повного охолодження. Займемося кремом. У нас є двісті грам вершкового масла та двісті грам згущеного молока. Все це треба гарненько взбити міксером. Хороший маслянистий крем у нас вийшов. Чекаємо, коли охолоне наш коржик, та будемо формувати наш рулетик. Займемося ягідками, будемо їх нарізати на полосочки. Це буде також нашою начинкою для нашого рулету. Викладаємо на наш охолоджений коржик крем.
Рівномірно його розмазуємо по всій поверхні. Одну третю крема залишаємо, щоб пройти вже по готовому рулеті зверху. Зверху, друзі, викладаємо ще полуничку. Так наш рулетик ще буде набагато смачнішим. Маленьку, друзі, завертаємо. Скручений рулетик відправляємо в холодильник на дві годинки. Хай він трошки охолоне, застигне крем, і ми будемо його прикрашати зверху. Приємна частина з приготування. Це оздоблення смачної домашньої випічки. В нашому випадку це рулет. Додали полуничку. Тепер додаємо гарну малинку, трішечки чорної смородинки. Додаємо ще трішки листочків м'яти або меліси. Наостанок ще пару галузочок червоної смородинки. Смачний рулетик ми приготували разом. Тож давайте пригощати рідних, близьких, ділитися з друзями та до зустрічі на нових відео.